В ході діагностики ми виявили підтікання е, хвостовика заднього редуктора. Також ми виявили е, зношені та лопнувші е, листи ресор та замінили їх. Додатково робимо на автомобілі е, заміну гальмівних дисків та колодок. Робимо профілактику передніх супортів. На даному автомобілі були зношені кульові опори та неможливо було виставити розвал сходження. Тому ми вирішили замінити рычаги е, з новими болтами сходження. Також будемо проводити ревізію карданних з'єднань, змащення ш- шліцевого з'єднання е, і замінимо зношену хрестовину. Військові автомобілі та автомобілі З С У ми робимо по собівартості, тому чекаємо вас у Хантерсі.